Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, рада всіх бачити. В цьому відео хочу показати рецепт ватрушок. Рецепт буде, як завжди, під відео в описі. Також хочу показати, в мене була така невеличка закупка для дому. Дещо для дому, для кухні і також дещо я прикупила для себе. Хто знає магазин ді ем в Німеччині, той знає, <laughs> про який я магазин говорю. Купила трішки там, в мене догляд за лицем буде, маски, так що залишайтеся зі мною, гарного всім перегляду і дивіться до кінця. Хто вперше на моєму каналі, хочу представитися. Мене звати Маріна, у нас багатодітна сім'я, у нас вісім діток, поки тимчасово ми проживаємо в Німеччині. Ми самі з Київської області побудували власноруч будинок. Зараз наш будинок на такому цікавому етапі, поклейка шпалерів і також потрібно ложити ламінат. Дещо також потрібно доробити, тому я вже з нетерпінням чекаю, коли ми приїдемо додому. Вже хочеться скоріше облаштовувати свій будинок, робити там затишок, як то кажуть, декорувати його, тому з нетерпінням чекаю. Двоє старших дітей у нас вже закінчили школу, всі остальні в нас школярі. В цьому році в нас останній син Марчик пішов до школи. Також у нас діти займаються в музикальній школі, вчаться, дівчата на скрипках, на фортепіано, хлопці хто на трубі, хто на віолончелі, на акордіоні. В общем, <laughs> ну, Матвій наш, він вже закінчив також музикальну школу. Зараз він в українській школі в десятому класі, а музикальну школу він закінчив. Тому дітки всі хочуть додому, ми також хочемо додому. Я думаю, що скоро ми будемо вдома. Тому залишайтеся зі мною, якщо цікаве відео. До речі, в мене на каналі майже тисячу глядачів, а підписників не так-то багато. Тому, якщо вам цікаві мої відео і ви вже не перший раз їх дивитеся, прошу, будь ласка, підпишіться, щоб далі розвивався мій канал, щоб якось він далі <laughs> продвигався. Вам не тяжко, мені приємно. Якщо цікаві мої відео, то ставте вподобайку, пишіть коментарі, я <laughs> буду вдячна за це. Так, гарного вам перегляду!
Тут я вже стала робити, поки мене тісто сходило, я стала робити начинку. Тут у мене дві штучки таких сиркові маси, можна взяти творог, просто на блендері взбити, колись я вдома так і робила. Але тут вже готова така сиркова маса, маса пастообразна, тому додаю два яйця, ванільний цукор і обичний цукор. І це все перемішую гарненько. Вона дуже гарно тримає форму в ватрушках. І зараз на відео буде видно. Дуже мені подобається. Я поки тут в Німеччині, то я її беру. Вона тут продається в Lidl в магазині. Хто в Німеччині, той знає. А якщо вдома, то я беру обичний творог, також збиваю його на блендері, додаю яйце, також ванільний цукор і цукор. Тут я вже приступила до формовки булочок, змащую руки олією, форму олією і також беру стакан, дно стакана також змащую олією і роблю таку всередині, як дирочки такі. І пальцями ще проминаю, щоб, як то кажуть, більше влізло начинки. Тому що після стакана все одно воно не так багато, а якщо пальцями розрівняти, то воно виходить тоді начинки дуже багато. Чим більше начинки, тим смачніше. І також я стала такі останні рази, як то кажуть, стала робити з ягодами. Чи вишню, чи що які є ягоди є заморожені, я просто їх обвалюю в крохмалі і викладаю на цю сиркову масу. Тут у мене була голубіка. Вона була не заморожена, свіжа, тому я її так виложила на форму. І також у мене була засушена клубніка, полуниця, вибачаюсь. Вийшло дуже смачно, тісто вийшло наскільки пухке, таке м'яке, просто дуже класно. Я цим тістом завжди користуюсь. Єдине, що я додаю більше сахару, цукру, тому що мені подобається, коли тісто таке <laughs> солоденьке. Так що пробуйте, <laughs> смакуйте, пишіть відгуки, як вам сподобалось, ні. Буду чекати на зворотній зв'язок. <laughs> Я їх так гарненько припекла, люблю, коли вони не білі, а коли так гарненько-гарненько пропечені такі. Все, що залишилося, було дві форми, вийшли дуже м'якенькі. Я думаю, на відео видно, що тісто дуже-дуже м'якеньке вийшло.
Хочу показати, така в мене була сьогодні закупка з магазину Kik і магазин Action. А, і ще D M. Покажу. Тут купили маршмеллоу, тому що діти в нас какао, просто молоко гаряче полюбляють, додають, дуже їм подобається. До речі, це маршмеллоу, це Haribo фірми, дуже класне, дуже нам подобається. Тому взяла дві. Ціна його, я вспомнила, євро дев'ятнадцять ціна його. Так, покажу ще таку свою закупку, така фруктовниця. Але я думаю, що сюди можна не тільки фрукти, можна якесь печиво, бізешки, можна, ну, в общем, всяку таку смакоту сюди положити. Я побачила і, і зразу думаю, ні, буду купляти, дуже класно. З магазину Kik. Так, ціна вісім євро. Дуже класно, мені дуже сподобалося. Я люблю такі білі, такі керамічні, воно таке, ну, не знаю, і не сильно наче й важке, і не сильно таке легеньке. В общем, класно, мені дуже сподобалося. Так, далі в магазині Kik по скидці двадцять дев'ять копійок були підставки для гарячого. Дуже мені класні, вони потрібні, <laughs> вони завжди потрібні. Тут йдуть дві штуки. По двадцять дев'ять копійок, тому ми їх взяли три штуки. Ну, по двадцять дев'ять копійок, це я кажу по двадцять дев'ять центів. Тому ми їх взяли три штуки, получається шість штук виходить, кожної по дві. Так, ще в D M взяла таку субліміровану клубніку. Вона на випічку можна її, ну, це сушена, хто не знає, це така сушена клубніка. Ще була маліна, але я взяла тільки клубніку, полуницю, до речі, не, не, не клубніку, а полуницю. Тут, виходить, двадцять п'ять грам. Буду пробувати, побачу, як воно. Так, взяла коробочки такі. Хто дивився моє попереднє відео, де я прибирала в себе там е, біля зеркала, де в мене <laughs> були так наложені заколочки, резиночки. Тому вирішила взяти поки тут, тому що вдома там в мене вони по-другому лежать, а поки ми тут, взяла в магазині Action. Ну, я кажу Action, німці кажуть Action, так не знаю, як правильно. Це буде під такі невидимочки, під такі заколочки, таку маленьку взяла. А ця більша буде під такі вже заколки, великі резинки, е, такі автоматики ці заколки. В общем, поки тут, то треба десь розміщати, тому що у дівчат багато всяких резинок, заколочок.
То, в общем, такі коробочки взяла. Думаю, поки мені на перше время повинно хватити. Також з магазину Action взяла Лінор. Я таким користуюся. Лінор саме класний, в нього дуже довго пахне одежа, його кидати треба дуже капусічку трішки. Він такими йде зернятками такими. Тут п'ятсот сімдесят грам. Така велика, стоїть десять євро. В общем, класна штука, мені дуже подобається. Лінор мені також подобається різні, не тільки цей, а різні, ну іменно щоб фірма була Лінор, щоб називалася. Тоді воно дуже класно довго пахне, навіть після сушильної машини все одно сохраняється дуже запах. Так, також в магазині Action ми купили стакани, тому що <laughs> тут хазяйські були, але їх тут чотири штуки, а приходять, буває, в гості, і ну, не хочеться ж в чашки наливати. Тому вирішили взяти стакани. Стакани дуже класні, з такого стекла, такого товстенького, я скажу. Получається, їх тут в упаковці три штуки, триста дев'яносто мілілітрів. Такі гарненькі, пузатенькі, мені подобається. І взяли їх дві штуки, дві упаковки. Але, напевне, думаю, що <laughs> ще візьмемо. Ціна їхня два сорок п'ять чи два сорок дев'ять євро. Я вже не пам'ятаю. В общем, поки, поки такі дві упаковки взяли, це шість штук. Ну, я думаю, що ми ще докупимо. Так, і далі вже переходимо до такої. Так, це парфумірована вода. Дуже класно пахне. сім євро. Це також з магазину Action. Дуже мені сподобалося, дуже класно. Так, це хлопцям купили. Хлопців у нас багато, тому треба, вони вже такі, деякі підлітки, то їм, їм треба. Далі закінчився в мене крем, так якби я так, щоб воно сфокусувалося. тридцять п'ять плюс днівний. Я беру завжди L'Oreal тільки. Дуже класний він. У мене закінчився трішки інший був, але також був тридцять п'ять плюс. Так, якби так, щоб, о, сфокусувалось, дуже світло тут не, не, таке, не дуже хороше. Так, це днівний. Я ночний не дуже полюбляю. Я люблю так, знаєте, лягати спати, щоб на лиці нічого не було. Так, просто щоб помитися і щоб на лиці нічого не було. А вдень я люблю маски робити, патчі ложити. Ну, в общем, лицем я займаюся. Тому що, я думаю, видно на відео, що трошки в мене така проблемна кожа.
Так, купила собі маску для волосся Pantene Pro-V Кератин. Дуже мені подобається. В Україні я разів три купляла в Єві у нас. Після нього волосся дуже гладке і дуже класний запах. І оцей кератин, не знаю, наскільки він там його багато-мало, але волосся дійсно дуже класне після нього. Така. Запах взагалі просто суперський. Після нього волосся, мабуть, днів два пахне. Дуже класно пахне. триста мілілітрів. Це я купила в Демі. Тут вона стоїть три сімдесят дев'ять євро. Ну, приблизно я перевела на гривні. Це десь так, як у нас вдома в Єві. Плюс-мінус. Можливо, тут навіть трішки дешевше. Тому що вдома я брала, вона там двісті, чи до, чи до двохсот, чи двісті там стоїла гривень. В общем, так. Так, і в магазині е, Action взяла маски для лиця. Я полюбляю користуватись масками, особливо зараз е, зима, кожа суха, на вітрі пересушується. Це не знаю, що за фірма, з зеленим чаєм. Буду пробувати. Е, десять-п'ятнадцять хвилин потрібно її тримати. Це така сама, тільки з алоє. Далі е, це Garnier. Garnier мені також фірма дуже подобається. Це з кавуном. До речі, ці маски треба по п'ять хвилин тримати. Буду пробувати. Я кажу, що маски я полюбляю, а це з ананасом. Дуже класно. Не знаю, трошки, вибачаюсь, трішки світло тут погано, я казала, і воно буває трішки погано фокус ловить. Так, взяла собі в Демі також шампунь Шауму. Я користуюсь, мені нормально. Дівчатам я купляю дитячу, але якщо дитяча кінчається, то ця також хорошо підходить. Запах також класний, мені подобається. чотириста мілілітрів. В общем, така. До речі, запах дуже класний. І взяли таку професійну. Чоловік таким користується, і я. Тому що дітям ми можемо, наприклад, таку якусь взяти, в них волосся таке ще, якби, скажімо, ну, що їм не треба якогось такого професійного догляду. А це, виходить, в неї ціна три сорок п'ять, я вже не пам'ятаю, в общем, щось до три п'ятдесят євро. Ми там попереводили, <laughs> трішки почитали, в общем, нам підходить. Все класно, ця фірма дуже класна, і запах, до речі, теж дуже класний. Тому будемо користуватися. Далі хочу попробувати після цієї, там з такими кружками є різні кольори. Хочу попробувати, спробувати інші. Там є також для об'єму, так як у мене волос, волосся не дуже таке товсте, то я люблю такі шампуні, щоб вони передавали об'єм. Так що будемо користуватися. Такі в нас були покупки, закупки поки. Вирішила з вами поділитися, показати. Так що <laughs> так.